Кинь виклик своїм думкам. В минулому відео ми розмовляли про когнітивну реструктуризацію, яку психологи використовують, щоб навчитися справлятися з негативними думками, емоційним дискомфортом і проблемною поведінкою. Сьогодні ми розглянемо більш конкретно останній етап когнітивної реструктуризації – це перевірка своїх думок на практиці. І, за приклад, ми візьмемо страх публічного виступу і страх відмови. Почнемо із страху публічних виступів. Яка ж негативна думка може виникати? Ну, наприклад, я обов'язково заганьблюсь, і всі побачать, який я некомпетентний. І перевірка цієї думки на практиці. Ну, наприклад, людина готує невеличку презентацію для своїх друзів чи колег і після виступу збирає зворотній зв'язок, щоб оцінити, наскільки його чи її страхи відповідають дійсності. Результат. Людина може виявити, що його виступ сприйняли позитивно, і тому його страхи були перебільшені. Далі, про що ми поговоримо, це страх відмови і негативна думка, яка може виникати в людини. Наприклад, якщо я запропоную комусь зустрітися, мені обов'язково відмовлять. Перевірка на практиці. Людина ставить собі за мету запропонувати декільком людям зустрітися. І результат. Людина може виявити, що деякі люди погоджуються. І відмова – це не кінець світу. І важливий момент при перевірці негативних думок. Перевірка думок має бути спланована і контрольована. Людина має чітко сформулювати ту негативну думку, яку вона хоче перевірити. Також потрібно зібрати об'єктивні дані, щоб оцінити, наскільки думки відповідають дійсності. Потрібно бути готовим до того, що деякі думки можуть підтверджуватись, але важливо зосереджуватись на тому, що ми можемо контролювати з вами. Дякую вам за увагу.